Тема моєї проповіді короткої так і називається «Церква тіло». Церква тіло. Ми будемо говорити про інше, що церква Дом Божий – це наступне служіння, а сьогодні ми поговоримо про що церква – це тіло. І тому тема місяця «Моя церква». Тема місяця «Моя церква». Хочу сказати вам, що, в принципі, моє, ми завжди це говоримо. Да? Ми можемо говорити, це моя сім'я, це моя робота, це моя країна, в якій я живу, це моя машина. Да? Хтось, правда, не завжди хоче показати свою машину. От, або вона дуже дорога, або вона не дуже дорога. Це моя квартира, або мій дім, це моя церква. І тому мало людей, мабуть, можуть відповісти. Звичайно, ми можемо відповісти, чому? Тому що по Біблії ми бачимо, що приєднався. Людина не просто приєдналася, так сказати, в воздух. Тепер все, вона спасена, вона вільна. Ні, вона приєднується кудись. Вона стає тепер в тілі, вона приєднається до чогось, вона приєднається до якоїсь церкви. І тому обов'язково людина приходить такий час і такий момент, коли людина може і повинна сказати, це моя церква. Це моя церква. Я хожу сюди. А не просто яка різниця, в яку церкву. Ні. Це моя. Тому що я не можу приєднатися в всі церкви. Розумієте? Я не можу приєднатися в всі церкви. Я приєднуюсь в церкву. Якщо я говорю, це моя рука, то це моя. Я не хочу побачити її завтра на комусь. Це моя. І тому ми говоримо, це моє тіло, правда? Це моє тіло. І коли дехто говорить, я не в своєму тілі, це неправда, ти в своєму. Може, не в своєму розумі, але в своєму тілі. Що деякі говорять, я должен був родитися не таким, в общем, да? Амінь. То просто щось родилось в тебе в голові не то. А так ти родився, слава Богу, це твоє тіло. Бог не помиляється. Тому я хотів би сьогодні, щоб ми відкрили Єфесянам і подивились на два місця, де говориться про тіло Христа. Чому церква, чому називається церква тіло? Єфесянам 1:22. Єфесянам. Це моя церква, або це, ми говоримо, моє тіло, мої це, то моє. І тому кожен із нас, і кожна людина, в принципі, на землі, вона мусить сказати, де твоя церква? Або де, так як це моя сім'я. Не просто, не може бути такого, і це неправильно, що моя сім'я – це всі. Я всіх. Ти не можеш зарплату носити сьогодні в одну сім'ю, завтра в другу, потім в третю і так далі. Правда? Преступлення. Ти повинен приносити в свою сім'ю. А вже сім'єю ви можете допомагати, підтримати якусь іншу сім'ю, так чи ні? Тому, але ми все в сім'ю, як той казав, все в сім'ю, все в сім'ю. Все те, що в сім'ю.
Єфесянам 1:22. Уже хтось знайшов і вже хтось прочитав. 1:22. «И все покорил под ноги Его, тобто Иисуса Христа, и поставил Его выше всего главою церкви, которая есть тело Его, полнота наполняющего все во всем». І так Біблія говорить, що церква – це є тіло Христове, це є повнота, там є все необхідне, все, що повинно бути, там є. Це повнота, наповняюча, тобто Бог є наповняючий. І Він наповняючий Бог. І коли ти до нього приходиш, або коли ти є в церкві Божій, то твоє серце, твоє життя наповняється, тому що церква – це є повнота. Ти знайдеш слово, ти знайдеш молитву, ти знайдеш підтримку, за тебе будуть, Біблія говорить, плакати з плачущими, радуватися з радуючимися. Тебе підтримають і так далі. Це повнота. Тобто церква – це єдина інституція, будемо говорити, або не як кажуть, ну, ваша організація. Церква – це не організація, це організм. Так як наше тіло. Воно самодостатньо, хоч людям, можливо, хотілося б добавити ще пару рук, пару очей і так далі, або ще що-небудь, або щоб я був такий, або я був і так далі. Тому люди додають і створюють різні там супермени і так далі. Правда? І потім діти граються там суперменами, чоловіка-павуками і так далі, тому що там надспособності. Но Бог зробив нас такими, що Божі способності є в церкві. Божі способності, Божий характер, він переданий. Тому Біблія говорить, що це тіло Христа, а Христос є глава. І тому, що якщо церква без глави, якщо церква не живе по Слову Божому, не проповідує Слово Боже, не облічає по Слову Божому, не ісправляє по Слову Божому, це безглава церква. Тому церква, вона є глава, глава Христос. Написано, покорил под ноги и поставил выше всего главою церкви, которая есть тело его, полнота, наполняющего, з великої букви тут стоїть, все, наполняющего все во всьому. І тому, де б ти не був, якщо ти в тілі, якщо в Христовому, ти являєшся тілом Христовим, тобі є повнота. Ти можеш помолитися і сказати: Господи, чому мені щось, можливо, мені не доставляє? Якщо тобі щось немає щось, да, не хватає, тобі потрібно зрозуміти, хто ти в тілі Христовому, або чи ти в тілі Христовому. Дивіться, я дивлюсь на тіло Христа, на наше тіло, на церкву, в якому вона має це бути. Ми бачимо, що деякі моменти, я тільки скажу, тіло Христа або наше тіло, воно живе. Тіло Христа живе, воно носить собі життя. Воно носить собі життя. Тому церква має це бути якою? Живою. Вона прославляє, і, можливо, хтось думає, голосно прославляє. Справа в тому, що група прославлення жива.
І Саша самий живий. Живий всіх живих. Тому, і це нормально. Я теж, мабуть, вже старію, мені на першому ряду буває, заголосно. Але в них є життя. І тому Біблія, вони можуть спиратися, сказати, о, в Біблії написано, громогласно воскликните Господу, о, цело. А якщо тіло, знаєте, воно ходить отако десь по вулиці, ну зомбі йде. Ну церква зомбі, понімаєте, не спасіння, а зомбі. А, що? Ти розумієш, що з тілом щось неправильно. Ну вона жива, правда? І діти, коли бігають, вони живі, коли сидить, що ти, доця, сидиш? Мабуть, щось хвороба якась прийшла. У нас Іра так ганяла, і коли вона просто сиділа, ми до неї зразу раз температура, що таке? Тому що це не похоже, вона должна ганяти. І це нормальний стан. Вона жива. Церква должна бути жива. Амінь. Тому церква жива, вона вносить собі життя. Наступне, вона єдина, тіло єдине. Дивіться, всі з'єднані різними частинами тіла, правда, воно єдине. Не кожен говорить, а я не хочу, все, мені не нравиться, що я прийду до церкву, одорвалася, побігла рука до другого. Це і так далі. Просто сама одорвалась, не просто їй там сказали щось добре, все, і нормально пересадили в другу церкву, бо тіло вже там, і я там живу, або ще якісь речі. Це абсолютно нормально, мирна операція. Все. <laughs> Це хорошо. Тому єдине, воно буде єдине. Христос єдиний, Він молився за церкву, щоб вона була єдиною. Він був єдиний з Отцем, єдиний з Духом Святим. В нього не було якихось окремих молитв, якихось окремих бачень. Господи, ні, я не піду, ні, ти мене не упрашуй, ну Петра я не прощу, він мене предав, все. Отець говорить, да ні, Христос, пожалуйста. Ні, на самом деле що? Було не так, він простив Христа, він прийняв Христа. Єдине, це означає, що ми повинні бути єдині і відкликатися на нужду, на потребу один одного. Наступне ми бачимо, що тіло взагалі, в неї вуха, воно слухається. І коли ми дивимося на Христа, то Христос, він, написано, все жив. Далі він був єдиний з Отцом, він про це говорив. Далі він слухався, написано, що він смиряв себе, тому що він послушання був у Отця Небесного, він був слухняним. І тому тіло слухається, ми повинні слухатися кого? Главу. Ми повинні слухатися главу. Ну і, звичайно, пастора теж. Чого? Тому що деякі говорять, я слухаю тільки Господа. Ні, Біблія говорить, повинуйтесь пастирям вашим теж, ну слухайтесь на старших і так далі, тому що Бог їх якраз і поставив. Це як слуга в домі, Біблія говорить притчу, який поставлений роздавати піщу в своє время. І він говорить, щоб ти був вірний, роздавай піщу і будь прикладом для людей. Тому ми повинні слухатися, або, проще кажучи, смиряти себе, якщо ми хочемо, щоб піднятися, якщо ми хочемо, щоб ми були близькі. Я завжди кажу людям, якщо в тебе якісь проблеми, смирися, тому що тоді Бог тебе вознесе.
Ми хочемо, щоб і люди деякі нас возносять. Але якщо ти хочеш, щоб щось змінилося, просто смирись. Христос смирився. І його смиріння принесло нам спасіння. Він смирився. Смирився перед Пілатом, смирився перед Іродом, який сміявся, ну покажи чудо, ну я жду, я давно вже ждав, чув про тебе, давай, зроби якесь чудо. Христос міг би сказати, ще як зроблю чудо тобі. Чудо. Як зроблю, зараз так мало не покажеться. Да? Мог би так сказати. Він мені говорив, що я молю Отця і вийшли ангели 12 легіонів. Ну, мені треба пройти, я смиренний кроток серцем написано. Тому він смирив себе, і це принесло величезний результат. Він дійшов до Голгофи. Коли ми смиряємо себе, ми дійдемо до Голгофи. Коли ми смиряємо себе, ми дійдемо до того стану, коли ми відчуємо, як Бог нас піднімає. Як Бог нас піднімає. Тіло творить, воно працює, правда? Тому воно ставить цілі, і воно тратить сили, церква. І тому Христос дивиться на церкву, бачить, вона жива, вона вносить собі життя, вона вносить собі дух життя, вона вносить собі дух Божий, вона носить Євангеліє, вона є єдина, вона слухається, і вона повинна не просто слухатись, а ще й робити щось, ставити цілі і тратити сили. Тому твоя домашня те же саме, вона повинна ставити цілі, тратити сили. Хтось в лікарні потратить сили, фінанси, поїхати провідати, комусь тяжко взяти його і наставляти. Наставляти не так легко. Особливо, коли на самом деле ти починаєш з нуля. Легше кинуть, я вам чесно скажу. Легше кинуть, сказати, що ні, ти не хочеш, я бачу, все і так далі. Тому наставляти, тобто підтримати, повинен творити. Я творю все нове, Бог говорить. І останнє, тіло вмирає. Тіло вмирає. І тому написано, і Христос вмер. І якщо ми не вмремо, і Біблія чітко говорить, якщо ти не вмреш, якщо церква не вмре, для суетної житті, преданої нам от отцов написано, да? Ибо ми искуплені, мені так подобається це, ми искуплені від Петра говорить. Петр каже, ми искуплені від суетної житті, які передали нам батьки. Ми искуплені. І говорить, дорогою ціною, не золотом і сріблом. Ми искуплені. Ми викуплені, щоб нам не вертатися в суету, я маю на увазі ту, яка кишить гріхом. І тому ми вмираємо, написано, для міра сього. І то, що Максим прийняв хрещення, він практично вмер, або показав, що він вмирає для міра сього. Но він також воскресає для світу цього. Воскресає, щоб ділитися славою Христа. Воскресає, щоб ділитися тим світлом.
І тому, читаючи, коли ми читаємо Луки, я прочитаю Луки, і у нас буде молитва. Євангеліє Луки, 22 розділ, 22 розділ. І тому тіло Христове. Хто я? Я тіло Христове, я живий. Я в єднанні з братами і сестрами. Я єдиний, я не розділяю себе. Я слухняний, я слухаю, що мені говорить Бог, я смиряю себе. Я хочу бути учасником або творити моє тіло. Воно втратить сили. І я вмираю. І прийде час, коли я вмру. Но Біблія говорить, що мертві во Христі що зроблять? Воскреснуть прежде. Тіло вмирає, тому що чому воно вмирає? Воно закінчує свій шлях. І тому рано чи пізно ти закінчуєш свій шлях. Рано чи пізно церква закінчить свій шлях тут на землі. І написано, взята буде від землі церква. І тому ми, тіло Христове, яке теж буде взято цієї землі, яке теж умре для цього світу, воно буде забрано, забрано в небеса, забрано туди. Луки 22. Луки 22 розділ, я прочитаю швиденько. Написано, це той час, коли було причастя. Це той час, коли було причастя. Або, ну що таке причастя? Да, я причастився, я став одне цілим, я відчув те, що відчуває хтось. Тобто я теж знаю, що це таке. І коли ми переживаємо якесь горе, або пережили, вірніш, і хтось переживає якісь труднощі, я можу причаститися до нього. Як? Тому що я це переживав. Я причащаюсь або приєднуюсь, я сострадаю, проще кажучи, я приймаю від нього, я розумію. Я можу розуміти. Тому Христос говорить, ви тіло Христове, і моє тіло страдало. І тепер ви тіло Христове моє, і ви вооружитесь той же мислю, тому що ви будете творити, ви будете служити, ви будете вмирати. Але якщо ви будете слухатися, будете єдиними, ви будете жити, і через вас будуть жити інші. Написано, взяв хлеб, 19 вірш, и благодарив, преломил и подал им, говоря, сие тело мое, которое за вас предается, сие творите мое воспоминание. І знаєте, коли читав, я зрозумів, що практично Бог бере церкву свою і говорить Богу, дякую тобі за тіло моє. Дякую тобі, тому що воно готове ломатися. Воно готове ломатися ради спасіння. Воно готове, воно живе, воно вдихнуло тебе, Господь. Воно єдине, воно з'єдналося з твоїм духом. Воно слухається тебе, або воно смирило себе, тому що почитає твою волю більшою, чим свою. Воно хоче творити твою волю, і воно хоче вмерти, щоб бути в твоєму царстві. І тому я хотів би, щоб ми по-новому побачили цей вірш. І взяв хліб, і благодарив. Тобто практично ми тут бачимо також, що церква – це є хліб. Хліб для цього світу. Що людина кожна має право кусити.
А церква, а ми як церква, ми як хліб, як тіло, хліб, воно порівнюється тут, ми роздаємо. Ми роздаємо те, що є в нас. Чому? Бо ми живемо, у нас є життя, ми роздаємо. Я прощений, мене Бог ісцелив, а там Бог змінив, а там Бог з'єднав сім'ю, а там Бог... Я одну сестру до хрещення допускав давно. Я говорю, що змінилося після того, як ви прийняли Ісуса Христа? Ви знаєте, пастор, я стала менше кричати на чоловіка. Менше, ну, тут є ще трохи, бо геть не кричать теж, знаєте, якось воно попускати, оце йому не треба так уже сильно. От, <laughs> ну, вже менше, набагато менше. Тобто сама удивилася, менше стала кричати. Чого б це вдруг він достоїн, щоб я більше кричала, але я стала менше. Бог говорить, слухай, успокойся, смирись. І тому взяв хліб і благодарив, преломил і подав їм, говоря, сие тіло моє. Це церква моя. І знаєте, я радуюсь, що Бог сьогодні дивиться на свої церкви, живі церкви, а єдині, які в єдності, які не і так далі, а то не така церква, а то не така церква. Мені так подобалось, коли у нас була молитва єдності там в Василькові, на площі православної, і різні церкви були. Звичайно, коли ну, по-різному, кожен абсолютно по-різному. Абсолютно по-різному. І коли отець Омельян, наш Калінівський, повернув і всіх, і хор, і всіх перехрестив, благословив. Так було приємно, що ми можемо благословляти один одного, що ми є єдиними, що ми є в послушанні у Господа. Тому я хотів би, щоб Бог просто нас взяв і сказав, дякую тобі, Господи. Написано, приломив і подав, щоб Бог, знаєте, нас взяв, церкву, приломив чийсь характер і подав тому, у кого ще не ломаний характер. Візьми, ця людина вже переломана, вона смирена, вона може послужити тобі. То якщо ми не приломимося, ми не пізнаємо тої любові, тої Божої благодаті для інших людей, яку ми можемо передати. Тому взяв хліб і благодарив, преломив, подав, говоря, сие тело мое, которое за вас преломляется. Я подивився, Боже, спасибо тобі, що я в тілі, і що ти можеш взяти мене, преломити, змінити, наповнити, повнота наповняючого. Ти можеш наповнити, бо ти один наповняючий. Цей світ теж питається щось наповнити, якусь муттю. От, но ти один наповняєш, і потім, якщо щось преломить, з'єднать, зліпить, і написано, і подав, або роздав, і роздать.